Привіт! В місті Калуші буде організовуватися молодіжний клуб. Ось його назва. Яка в тебе асоціація?
В мене асоціація <laughs> з маскою, я не знаю.
А чому іменно з маскою?
Та бо тому що я не знаю, бо тому що тут гарна буква М.
Ясно. Це буде молодіжний клуб, який відбуватиметься кожного місяця в суботу на 5 годину на вулиці Грушевського, 25. Там ти зможеш зустріти багато нових людей, познайомитися з ними, отримати масу задоволення і гарного настрою.
Добре!
Дякую. Привіт.
Привіт.
В Калуші буде організовуватись молодіжний клуб. Ось його назва. Які в тебе асоціації?
Візьми мою руку. Ну, про мені романтика, якщо чесно. Чоловік і жінка завжди гуляють ніби разом. Все.
Ну, дуже гарна асоціація, така якраз на осінь. І цей клуб буде відбуватися кожного місяця в суботу на 5 годину. Там буде молодь, багато молоді. Ти зможеш там отримати масу задоволення, чудового настрою і познайомитися з людьми, які стануть твоїми друзями. Так що запрошуємо.
Дякую, спасибі, буду.
Take my hand, ну та якби в знак дружби дай мені свою руку.
Всім привіт! Вперше в Калуші організовується молодіжний клуб, який відбуватиметься кожного місяця в суботу о 17:00. Ми чекаємо на тебе!